Друзі, я все більше переконуюсь, що влада зачищує всіх гідних людей і тих, хто може в майбутньому створити їй конкуренцію. Ось нещодавно в Умані загинув, ну, з Умані загинув Олександр Цебрій. Я так ніколи за ним не слідкував, не спостерігав, просто знаю, свого часу на нього було вилито багато такої грязної інформації, що він десь там пересижується десь в тилу, що він там був комісований, якось зробив собі там інвалідність і залишив. Але насправді він цей весь час воював. І якось він так взагалі зник з полю мого зору, я так за ним не слідкував, ніде нічого. І аж тут, коли він оце загинув, буквально тиждень тому. І я зайшов на його профіль, і я подивився останнє його відео. Відео було записано за 6 днів до дня його загибелі. І, чесно кажучи, ну, останнє відео його такі є, ну, такі там критикує дещо, там туди-сюди, ну, так конкретно проти влади нічого. Але конкретне останнє відео конкретно він критикує владу і говорить їй відкрито, що якщо ви не перепините це робити, то військові будуть вас знищувати, якби створювати такі групи на громадських засадах і будуть вас фізично знищувати. Я просто шокований. От є над чим подумати. Я хочу, щоб це відео ви також подивилися. Дивимося.
Вчора депутати Верховної Ради проголосували самий цинічний, з моєї точки зору, закон за період своєї каденції. Вони практично узаконили новий вид підприємницької діяльності, а саме хабарництво та корупцію, ввівши на це невеликий податок. При умові, якщо правоохоронці спіймають на гарячому корупціонера, він сплатить частину свого хабаря до державного бюджету, і в держави не буде до цього корупціонера, хабарника жодної претензії. Вони не будуть переслідувати його по закону. Проти цього закону виступали наші міжнародні партнери, САП, НАБУ. Вони всі були категорично проти. Але цей закон проголосовано. Не бояться корупціонери в нас тепер ні НАБУ, ні САП. Нікого не бояться. Я хочу помилитися, але не здивуюся, якщо найближчим часом за народної ініціативи у нас в державі буде створена нова силова структура, де будуть працювати на громадських засадах, тобі ж безкоштовно, патріоти України, і вони всі перетягнуть на себе повноваження слідства, суда і виконання вироку. Я думаю, що тільки в такий спосіб в цій вкрай корумпованій країні можна подолати корупцію. Не доводьте до гріха.